Наше підприємство неодноразово показувало здатність створювати новітні речі, саме сучасні речі. Це і сімейство автомобілів ВЕП, це і модернізовані бойові машини.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Машина действительно уникальная.
Тогда можно уже поднять выше.
Машина просто идеал, блин. Ну, как для наших потреб здесь, блин, это вообще.
В умовах локальної війни необхідно, щоб транспортний засіб відповідав стандартам для пересування на дорогах загального користування. Транспортний засіб повинен пересуватися на місцевості, в мікрорайонах, в провулках, між будинками. Для цього в транспортному засобі світ-, світові прилади відповідають державним стандартам, зміщені, розташовані, є ближнє та дальнє світло. Для цього в транспортному засобі встановлюються двері, які відповідають вимогам транспортного засобу. На транспортному засобі встановлені дзеркала згідно стандартів, а також врізані броньовані стекла для оглядовості з місця водія. Дана конструкція Б Р Д М два передбачає висадку і посадку особового складу через два люки. Діаметр люка наскільки малий, що якщо на мене одіти бронежилет і ще розгрузку із магазинами, то навряд чи я зможу легко попасти всередину, а тим більше вискочити в разі необхідності із даної бойової машини. Наша конструкція передбачає встановлення двох дверей – правої і лівої.
Для посадки, висадки оперативного складу, а також завантаження ранених. При зачистці міста особовий склад захищений дверима, йде один за одним, а не тільки ззаді Б Т Р, Б Р Д М, для локалізації терористів. На даній броньованій машині конструкції передбачені бронестекла, які встановлюються, міняються касетами. Тобто при пошкодженні легко витягується касета з бронесклом і встановлюється друге бронескло. Товщина бронескла шістдесят міліметрів, воно здатне захистити особовий склад від кулі сім шістдесят два з гвинтівки С В Д. По більшості світових аналогів при попаданні кулі в бронескло йде павутина, тріщин, що заважає обзорності при пересуванні бойової машини. В нашому варіанті ми зберігаємо додатково перископи, і в разі пошкодження нашого скла обзорність тоді може відбуватися по перископу. Не наскільки ефективно, але добратися до місця, де пакетом буде замінене скло, це реально. Конструкції Б Р Д М два після модернізації залишається потужне озброєння, це крупнокаліберний кулемет дванадцять і п'ять міліметрів та сім шістдесят два міліметри. А також додатково зберігаються бокові бійниці для ведення огня. За рахунок демонтажу фоловідбійника та модернізації всередині салона ми передбачили місце для встановлення А П Г автоматично переносного гранатомета, щоб збільшити вогневу потужність Б Р Д М два. При веденні локальної війни немає необхідності в чотирьох протиокопниках, тому в нашій, в нашому варіанті модернізації демонтовані протиокопники і наварена двойна броня на днище. Днище не може захистити особовий склад від осколків гранат. Воно виконано з такого желіза. В нашому випадку після модернізації днище виготовлене з двойної броні. десять міліметрів броня, метал додатковий і всередині броня, яка використовується пенополіуретан на літаках Су двадцять сім. На цьому місці був встановлений водяний движитель. Ми його демонтували, щоб встановити і підготували місце для кулеметчика. При такій модернізації, окрім трьох членів екіпажу, які раніше розміщувалися в даному салоні, додатково ще розміщується чотири чоловіка десанта, а також є місце для перевезення раненого або додаткового спорядження військових.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Сюда залезет двенадцать-пятнадцать человек.
Ця бойова машина після модернізації може застосовуватися як військова швидка допомога, як машина для розвідки, як для машина для ведення локальних бойових дій. Зберігаючи цільно-металевий корпус, панцирний корпус, зберігаючи великий діаметр коліс, зберігаючи підкачку шин, закриті тормозні барабани, потужні балки мостів, еластичні ресори, великі кути в'їзду і з'їзду бойової машини та втіливши велике освітлення бронестеклами, відкриття дверей, зробивши просторність бойового салону, ця бойова машина буде конкурентоздатна, навіть якщо буде застосовуватися з військами НАТО. При вашій допомозі будуть саме сучасні бойові машини, буде бойова техніка, яка збереже не одне життя наших синів, яка допоможе перемогти ворога та навести лад і мир в нашій країні. З повагою до вас, директор ПАТ ВЕП міста Кременчук Пилипенко Володимир.